Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами чудовою технікою, яка може змінити життя на краще. І це афірмації. Простими словами, афірмації – це позитивні ствердження, які ми повторюємо і програмуємо нашу підсвідомість на досягнення певних цілей і на певні стани. Вони працюють і позитивні зміни відбуваються, тому що наш мозок і наша підсвідомість має властивість вірити тому, що ми постійно повторюємо. З особистого досвіду скажу, що афірмації краще робити зранку. Коли ми тільки прокидаємося, то наш розум дуже сприятливий до нової інформації. І тому краще не в телефон першим чином заглядати, а налаштувати себе на найкращий день. Це ідеальний час, щоб налаштуватися на позитивний лад і зарядити себе енергією на цілий день. А якщо робити це кожен день, хоча б протягом двадцяти одного дня підряд, ви побачите неймовірні зміни. Афірмації заряджають на цілий день, додають впевненості в собі і своїх силах, допомагають зосередитись на головному та досягти поставлених цілей. Вони діють як внутрішній мотиватор, що підштовхує нас до дій і позитивних змін. Тож приєднуйтесь до мене у цій подорожі до самопізнання і трансформації. Почніть повторювати свої афірмації вже сьогодні і дозвольте їм змінити ваше життя на краще. Наприклад, моя улюблена афірмація, коли я бачу, що все відбувається для мене не в такому ключі, як я очікувала, це «все відбувається найкращим чином для мене». А вже Всесвіт розбереться, яким чином зробити для мене найкраще. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал та діліться своїми думками і досвідом у коментарях. А зараз перейдемо до самих афірмацій. Знаю з власного досвіду, що залишатися на позитиві день в день буває дуже непросто, та й не потрібно, тому що почуття бувають різні і це нормально. Але якщо ви ловите себе на тому, що у вас думки в основному якісь деструктивні, чи все навколо не так і не то, тоді потрібно бити на сполох. Коли я лише починала працювати з силою думки, то я помічала, що навіть найменша дрібниця, наприклад, якесь негативне слово від іншої людини, або пляма на одязі, або новина в інтернеті, могла зіпсувати мій настрій. Я миттєво поринала у негатив і ніби мене переключала невидима сила, і залишок дня проходив у невдоволенні та роздратуванні.
Тоді я почала шукати спосіб, як зберігати високі вібрації і не реагувати на такі дрібні неприємності. Перебравши різні практики, я знайшла одну з тих, яка дійсно працює, і це ранкові афірмації. Справа в тому, що наш настрій формується зранку, тому надзвичайно важливо незабаром після пробудження наповнити себе позитивною енергією, підняти свій стан на високі вібрації і налаштуватися на найкращий день. І тоді замість неочікуваних труднощів та неприємностей ви буквально почнете притягувати до себе й радісні події та щасливі моменти, а якісь негативні ситуації будуть прийматися набагато легше і простіше. І ви краще будете знаходити вихід з них. Зараз я поділюсь афірмаціями, які допоможуть у створенні позитивних змін. Я зачитуватиму їх, а ви відслідковуйте також, які з них більше вам відзиваються і які вам надають відчуття внутрішньої сили. Сьогодні чудовий день. Сьогодні відбувається щось особливе та приємне. Сьогодні найкращий день мого життя. З кожним днем моє життя стає ще краще і яскравіше у всіх відношеннях. Сьогодні я притягую достаток і процвітання у своє життя. Я спокійна і впевнена. Моє життя в гармонії. Я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю і привертаю найкращі можливості для себе. Я бачу ці можливості і користуюся ними. Я дозволяю собі жити, любити і насолоджуватись життям. Зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху і благополуччя. Кожен день я сміливо і легко рухаюсь до своїх цілей. Сьогодні я створюю для себе мир, гармонію і радість. Я живу в мирі і щасті тут і зараз.
У мене є все необхідне для щастя прямо зараз. Я радію новому дню і зосереджуюсь на позитиві та сьогоденні. Я відчуваю щастя і задоволення від свого життя. Кожен ранок – це священний час, що дозволяє мені обрати гармонійний і щасливий шлях. Я ціную своє життя, насолоджуюсь кожним моментом і кожним новим днем. Сьогодні я відчуваю себе здоровою, гармонійною і сильною. З самого ранку я наповнена енергією, бадьорістю, радістю та спокоєм. У мене є все необхідне для того, щоб цей день був радісним і щасливим. Я є частинкою Всесвіту, і Всесвіт є частинкою мене. Я – це безмежна енергія гармонії, удачі і благополуччя. Я повністю відповідальна за своє життя і обираю шлях, який хочу пройти. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, в якій хочу жити. Я успішна у всьому. Сьогодні я здійснюю свої бажання. Прямо сьогодні я притягую достаток і процвітання в своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій і впевненість. Моє життя в гармонії. Я в гармонії з життям. Сьогодні я створюю і привертаю найкращі можливості для себе. Кожен день я сміливо і легко рухаюсь до своїх цілей. Я живу в мирі, щасті, тут і зараз. У мене є все, що мені потрібно, щоб бути щасливою прямо зараз. Я щаслива і задоволена своїм життям. Я ціную своє життя і насолоджуюсь кожною миттю.
Зранку я відчуваю прилив енергії, бадьорості, наповненості, радості і спокою. Сьогодні обіцяє бути чудовим і добрим днем. Я і Всесвіт одне ціле. Кожен день мого життя стає краще у всіх його аспектах. Я повністю відповідаю за своє життя і обираю той шлях, яким хочу йти. Я контролюю свої думки і формую ту реальність, в якій хочу жити. Сьогодні все вдається. Сьогодні я наближаюсь до здійснення своїх бажань. Я відчуваю і знаю, що сьогодні трапиться щось чудове. Сьогодні буде надзвичайний день. Удача і щастя супроводжують мене. Ви можете слухати ці афірмації щодня. Нехай вони стануть вашим ранковим ритуалом, який ви будете виконувати щоранку. Наприклад, як гімнастика для душі. Незабаром ви помітите, як з кожним днем ваше щастя зростає, а ваше життя наповнюється радісними та бажаними подіями, бо ви будете на них налаштовані і зможете бачити їх все більше і більше в своєму житті. Якщо ж ви хочете не лише підтримувати позитивний настрій протягом дня, а й дізнатися, як краще рухатись далі, то приєднуйтесь до мого телеграм-каналу або одразу записуйтесь на персональну сесію. Всі посилання в описі. Бажаю вам добра, миру і процвітання. З любов'ю, Ерія.